Казки кролика Мегасика. Читаємо разом. Бурі бобри брід брели. Забули бобри забрати торби. Бурі бобри назад побрели. З торбами бобри далі брели. Бобри колоду несли. Лапи брудні, брудні носи. Бобри на колоді пливли. Це веселий бобер Брі. Це старанний бобер Бро. Бобри будують греблі. Танцюють веселі бобри. Бобри люблять ниряти. Молодець!